Ну, взагалі, напевно, коли ми спілкуємося з багатьма людьми, ну і неважливо, чи це люди в стінах молитовного будинку, чи це люди десь з вулиці, напевно, кожен з вас в свою адресу хоч раз почув, що ви віруюча людина. Чи не так? Ну, підніміть руку, ну, якщо хто не скромний, да? Хто ні разу не чув свою адресу, що він віруюча людина. Є такі? Ну, напевно ж немає, да? Ось. А що таке віра взагалі? От сьогодні хочеться трошечки відкрити на сторінках Святого Письма, що таке віра, да? Як її отримати, як її пощупати, от як її відрізнити, а може це я щось собі сам придумав, а може це якесь самовнушення, знаєте, що можна теж так задати такі от якби, моменти. Ну, знаєте, як буває, ти слабо віриш, тому що ти не можеш уявити те, що Бог тобі може дати. Ну і людина починає напрягати свій мозок і каже, от я зараз потуги зроблю, да, щоб допомогти своїй вірі, повірю, що я вмію літати, да, наприклад, чи ще щось. Да? Ну, взагалі слово віра, ну, на ньому на сьогоднішньому етапі дуже багато є маніпуляцій і якихось певних недочотів. Коли ми відкриваємо послання до євреїв святого апостола Павла і 11 розділ, перший вірш, ми там читаємо нам знайомі слова. Ну, в синодальному, напевно, більш знайомі, а от українська Біблія мені от більш воно якось відкриває. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Як вам? Тобто, ще раз зачитаю. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Тобто, ці речі вони є, але вони для споглядання недоступні. От цікава така от термінологія, ну, взагалі апостол Павло любив такі речі. Ось. І коли ми відкриваємо книгу Служителі Євангелія, Дуже важливий момент. Там говориться про основу нашої віри взагалі. На чому я маю базувати, так скажемо, свою віру. І ось що пише Елен Вайт. Правдива віра має свою основу в обітницях Святого Письма. Ну, в принципі, нічого нового. Всі ми прекрасно розуміємо, що вона, правдива віра, має свою основу в обітницях Святого Письма. Але тут є одне але. Я одного разу зустрічав таку ситуацію, коли на молитовному зібранні, ну, сестри, брати, ну, взагалі буває таке, що висловлюють якісь свої переживання, життєві труднощі. Ну і ми бачимо труднощі, ми беремо десь текст Святого Письма, текст, лише текст. Ну, особливо це дуже в псалмах дуже хорошо, є дуже багато благословень. І починаємо на цій обітниці молитися. Ну і там обітниця і контекст один, а в житті буває контекст трошечки інший. І нерідко буває так, що потім ці люди опускають свої голови і кажуть: моя віра ослабла, тому що я скільки молився, молився, а нічого не відбувалося в моєму житті. Так ось дуже важливий момент, який має бути тут саме, що має на увазі пророк Божий, коли каже обітниці Святого Письма. Це коли я беру обітницю в контексті від А до Я. Ну, наприклад, ми з вами одного разу чули проповідь, третій, четвертий псалом Давида і його думки написані. І коли ми з вами почули, що це в контексті того, як Авесалом заволодів троном, престолом, да? Тоді ми почали розуміти, що саме мав на увазі той самий Давид. І коли ми з вами молимося на обітницях Божих, треба зауважити основний момент, що ми маємо дослідити контекст проблеми, і якщо цей контекст проблеми схожий на нашу проблему, отоді тільки ця обітниця може здійснитися в нашому житті. Це буде правдива віра, і саме на основі цього ми маємо надію.
Давид згрішив, наприклад, прийшов до Господа, покаявся, він розумів, що будуть якісь певні наслідки його гріха, Господь його прощає. Я згрішив, наприклад, приходжу до Бога, бачу подібну ситуацію, яка була в Давида, Давид прощений, я на основі обітниць, які отримав праведник тоді-то, тоді-то, так само вже маю надію, яка переконує мене про речі, які недоступні тепер для споглядання. Розумієте, так? Ось. Що саме цікаво, що апостол Павло каже, що без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що Він винагороджує тих, які Його шукають. Дуже багато є в свідченнях для церкви, в книзі Патріархи і Пророки. Також цікава думка, що віра – це духовна рука, яка торкається нескінченного. Тобто віру ми можемо порівняти з рукою, яка доторкається до нескінченного, доторкається саме до Бога. І зауважте, що цю руку приходиться трошечки розробляти, скажімо так. А коли розробив, качати. Знаєте, це вже таке більш такий момент. Тобто ми розуміємо, що віра може міцнішати, може слабшати. Так само, як і наші руки. Ну, наприклад, молодь, яка не буде грати в волейбол, да, то в неї руки не такі будуть, да, сильні, як до цього. Ось. Свідчення для церкви, оце така цікава така думка є, що віра – це дійсно духовна рука, яка торкається нескінченного. В книзі Патріархи і Пророки також є паралельна думка. Віра – це рука, якою душа осягає божественні дари благодаті і милосердя. Помітьте динаміку. В першому випадку ми говорили, що рука, яка доторкається до нескінченного. Да? А вже в книзі Патріархи і Пророки пишеться, що душа осягає божественні дари благодаті і милосердя. Тобто, коли є момент, коли нашої віри вистачає тільки, щоб доторкнутися.
Буває момент, коли вже ми осягаємо вже руками, обидві руки у нас задіяні, коли ми доторкнулися і зрозуміли, що Бог благий, що Він благословляє, що Він прощає, що Він вирівнює мене. Да? Тобто я був зігнутий, да? Внаслідок якихось певних подій нехороших. Да? І я вирівнююсь. Це духовна рука, яка саме, і ця віра, це є духовна рука, яка осягає божественні дари. В Служителі Євангелія також є хороша цитата. Справжня віра і правдива молитва. Які вони сильні! Це дві руки, які земний прохач кладе на силу безмежної любові. Справжня віра і правдива молитва. Дві руки, це дві руки, які земний прохач, той, хто просить, людина, вона кладе на силу безмежної любові. Тоже дуже хороше порівняння, і ми можемо також це для себе подивитися. Ви знаєте, коли я от готував цю тему, я зловив себе на думці, що не завжди мої молитви відповідають обітницям Божим. Іноді мої молитви можуть бути якимись егоїстичними. Іноді молитви можуть бути якимись несуразними. Але коли ми потім бачимо, що Господь все ж таки навіть і ці молитви приймає і працює над нами, не відсторонює нас, а працює над нами. Ось ми вчора ввечері приводили такий приклад, тут було трошечки менше людей, ніж зараз, да? От, на вечірньому. Ось. Але там така цікава думка була. От згадаймо Єву. Коли Змій говорив з Євою, Єва захотіла стати такою, як Бог. При тому всьому, що у людини на той момент уже був статус Бога для землі, так скажемо. Да? Тобто Адам, людина назвала кожну тварину, в людині, так скажемо, всі тварини, вся природа повністю була під контролем. Да? І ми бачимо, що за образом і за подобою Бог створив людину, тобто в тебе було все. Бог проходив, прогулювався з тобою в прохолоді дня. Він не возвеличував себе, хоча має величніший стан. Він гуляв з тобою, як з рівним тобі.
Що саме цікаве, якщо ми прослідкуємо, то дійсно Бог, Він не давить людину, да, Він хоче огорнути її, шукає її. І коли людина згрішає, Він шукає. І ви дивіться, що відбувається. Єва захотіла в один час нехорошого, по суті. Вона захотіла бути рівною Богові. В результаті цього людство падає і помирає. Що робить Бог? Бог приходить, бере людську природу на себе і возвеличує цю природу і садить її на престол. Ти хотіла бути на моєму престолі? Якщо це для тебе так важливо, моя дочко, я зроблю це для тебе. І ми читаємо вже апостольські твори, да, коли апостоли пишуть Євангелію, вони так і кажуть, що тому, хто переможе, дам сісти зі мною на престолі. Уявіть, наскільки Божа любов безмежна. Але якою ціною? Ціною смерті Ісуса Христа. Але ця ціна велика. І Бог йде навіть на цю жертву для того, щоб людина комфортно себе відчувала, щоб дійсно рай для неї був раєм. І навіть такі молитви, вони також почуті Богом. Він сьогодні стоїть, як первосвященник, біля престолу благодаті, підносячи перед Богом молитви тих, хто просить Його про допомогу. Він є посередник наш. І в цікавий момент, що служителі Євангелія також описується, що віра бачить, що Ісус стоїть праворуч від Бога, як наш посередник. Та ж сама віра. Без цього ми не можемо. Це дуже важливо. І ось цікавий момент. Коли щирі, смиренні молитви грішників підносяться до престолу Божого, Христос змішує з ними заслуги свого власного життя, досконалого послуху. Наші молитви стають ароматом через ці пахощі. Христос заступається за нас, і Отець завжди чує Сина. Уявіть собі, приходить людина, Така, яка є. Спотворена гріхом, спотворена, можливо, якимось егоїзмом, поранена, можливо, десь пораненим навіть розумом, да, якій потрібна навіть допомога, ну, втручання медикаментозне, да? Можливо, знаєте, як кажуть, всі ми живемо і щасливі, тому що недообстежені. Да, якщо дообстежити кожного, то тут і десь щось в другий настрій не той, да, з'являється. Ось. А от приходить ця людина, звершує молитву, що вона може зробити навіть молитву таку безгрішну, крилату, гарну таку, знаєте, от, досконалу? Ні. Якщо сусідка сусідку обманула, чи десь щось зробила їй боляче, то та буде молитися: Господи, не покарай мою сусідку. Так чи не так? Ну і ми бачимо молитви Давида, вони які не завжди вони відображають стопроцентну духовність мужа по серцю Божому. Чи не так? І оця молитва, вона потрапляє до Ісуса, до нашого посередника. І Він ходатайствує навіть на кожну нефільтровану молитву. Знаєте, в молоді є такий вираз «фільтруй базар», да? Уявіть собі, да? Нефільтрована молитва. І Христос приймає будь-яку молитву. Головне, друзі, щоб ви молилися. Головне, щоб ви виражали свою біль, виражали своє недовольство, виражали свій якийсь страх чи ще щось. Молитва, яка виходить від щирого серця, коли прості бажання душі виражаються саме так, ніби ми просимо нашого земного друга дати щось, очікуючи цього даного. Це і є молитва віри. От ми думаємо, що ж таке молитва віри? Це, напевно, треба помолитися і треба ж повірити, що воно збудеться, да? Обично як ми думаємо, молитва віри. А ось цікава така от думка, що молитва, яка виходить від щирого серця, коли прості бажання душі виражаються саме так, ніби ми просимо нашого земного друга дати щось, очікуючи цього даного. Це є молитва віри. Звісно, я коли щось прошу, я ж не можу собі уявити, що це в мене буде. Ну, це трошечки вже попахує діагнозом, да, якимось. Але довіряти Богу, що Він може все зробити в моєму житті і організувати це, я можу. На основанні чого? На основі саме тих обітниць Святого Письма, які здійснилися по молитвах моїх попередників.
Чи знав Бог, що Авраам бездітний і що все нажите непосильним трудом, як кажуть, да, перейде до іншого неродича? Знав. Але зробив таку ситуацію для того, щоб людина чітко могла для себе поставити ось тут галочку, а це дійсно зробив Бог. Стопудово. Тут уже я свої руки не прикладав. Іноді буває, коли молюся день, два, 10, 20, тиждень, рік, 2 роки, 10 років. А Бог спеціально так створює ситуацію, щоб потім, оглянувшись назад, ми могли сказати, дійсно, тут я в цьому не зовсім участі не брав. Мене благословив 100% тільки Бог. Тому, можливо, і ми не отримуємо відразу відповіді на молитви. І дуже цікава така ще є думка, що ми надіємося не на нашу віру, а на обіцяння Божі, на Божі обіцяння, на Божу обіцянку. Тому що буває, я зустрічав людей, які, знаєте, ну, хорошо, раз віра – це руки, які треба качати. Звертає людина всю увагу на ці руки і розумію, якщо моя віра не буде твердою, да, то й нема чого надіятися. І тут виходить промах. Тому що ми надіємось не на нашу віру, а на обіцянки Божі, на Божі обітниці. Саме Божі обітниці, вони дають нашим рукам розминку і качають наші руки. Тобто виконання Божих обіцянок, саме Бог приймає участь в нашій крепкій, міцній вірі. Віра є ключем до відповіді на молитви. І нехай добрий Господь поблагословить нас, щоб ми отримали ці ключі, щоб до кожної закритої двері в нашому житті ми змогли знайти саме той ключ, який відкриє ці двері, і саме в свій час відкриє, да? Саме тоді, коли це буде необхідно.
Кандидати до хрещення, бажаємо також і вам, щоб ваша віра міцнішала, щоб ви могли бути переможцями в цьому житті. І обов'язково Біблія потрібна нам для того, щоб ми могли утішатися і міцнішати саме в тих досвідах, які вже пережили праведні люди. Да, були недосконалі, да, були безрукі, без віри іноді. Навіть ті, яких ми називаємо віруючими, могли бути без віри. Але Господь піднімає ці руки, Господь укріпляє і робить їх міцними. Нехай добрий Господь допоможе нам, щоб наші руки віри були міцними. Амінь. Звершимо молитву. Дорогий наш Батько Небесний, щиро дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам Спасителя, Викупителя і посередника Ісуса Христа, нашого істинного первосвященника, який може нас спасати. Благослови, будь ласка, щоб ми не мали самонадіяну віру, щоб ми могли приходити до Тебе, щоб ми могли чути голос Твій святий, щоб ми могли брати уроки Святого Письма і не повторювати помилки минулих літ, щоб ми могли мати міцну віру, завдяки якій Ти зможеш ще краще і краще нас спасати і благословляти. Благослови нашу церкву, благослови наших молодих діточок і посвячену дитину Тимофія, благослови наших кандидатів на хрещення, благослови всіх нас, щоб ми разом могли отримати ту перемогу, яку Ти приготовив для нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.